Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua. На огляді інвалідний візок номер 237 Meyra 3600. Ось він у складному вигляді. Розкладається він доволі просто. Треба ось ці от дві направляючі. Однією рукою незручно, так, другою собі трішки допомагаю. І по параметрах. Ширина сидіння 43 см. Загальна ширина від обода до обода 63 см, глибина сидіння 42 см, висота від сидіння до підлоги 51 см, висота спинки 40 і вага його 20 кг і витримує навантаження 120 кг. Візок в хорошому стані, абсолютно робочий, все в ньому працює, все функціонує, колеса крутяться, все, що має регулюватися, регулюється. Це такий от простенький, базовий інвалідний візок. І так, підніжки. І от дещо от такі якісь дрібні царапини по корпусі. Але вони не критичні. Вони складаються, вони відхиляються, взагалі знімаються. Так. Щоб поставити, потрібно ось цю штучку. Те саме стосується і іншого. А, до речі, і вони регулюються по довжині. Ось тут відкручуєте і совуєте на довжину, яку вам потрібно. Передні колеса литі в дуже хорошому стані. Подивіться, скільки ще тут протектора. Зручно буде їздити по якомусь, ну, по нерівній поверхності, по якомусь такому легенькому бездоріжжю, там, наприклад, по сільській місцевості. Можна регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Далі блокування коліс працює. До речі, можна регулювати по силі затиску. Робиться це ось тут, шестигранничками відкручуємо і вліво-вправо. До речі, задні колеса також литі і також дуже хороший протектор. Зверніть увагу на ободи, вони майже не поцарапані, як це дуже часто буває. Колеса на швидкоз'ємній муфті, одним натисканням знімається. З другої сторони ідентична ситуація. Сидіння м'яке, подвійне, його можна легко зняти. От відкручуємо викруткою хрестовою, потім назад закручуємо.
Спинка така сама, по суті, як і сидіння, також м'яка, також її можна зняти, також викруткою. Зняли, попрали і окей. Підлокітники цілі, чорні, не вигорівші. Боковушки також цілі. Знімаються тут не відкидні, а знімні підлокітники. Тут потрібно, подивіться, бачите, тут є от така от штукенція. Її втискаємо і тоді знімаємо. Ну і другий аналогічно. Так. І позаду у нас. Так, зараз. Позаду у нас є підставка для костилів або тростини. Це от така штукенця. Нажимаєте, і у вас перед піднімається, і легше тоді долати якісь перешкоди. По суті, все. Досить хороший візок в дуже хорошому стані. Просто що він базовий, без ніяких таких ось додаткових там з регулюванням висоти, глибини сидіння. Тому і ціна на нього трішечки нижча, тому що це просто базова модель, яка в дуже хорошому стані. На цьому все. Купити даний візок можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.